Нове відділення травматології, ортопедії та реконструктивної і пластичної хірургії розташоване на другому поверсі п'ятого корпусу Центральної міської клінічної лікарні. Тут є 20 ліжкомісць, кімнати для гіпсування, процедур та перев'язування, а також операційний блок із двома столами. Старша операційна медсестра Тетяна Фреїшин розповідає, що там будуть проводити екстрені операції для людей із травмами і пошкодженими тканинами, а також планову хірургію для пацієнтів із захворюваннями опорно-рухового апарату.
Різної складності патології по нейрохірургії, грижі хребта, після інсультні операції. По ортопедії ми проводимо ендопротезування кульшового колінного, реконструкції, всі види переломів, контрактури, артроскопії робимо при пошкодженні колінного суглоба, хрестовидної зв'язки.
У відділенні пацієнти проходитимуть і комплексну реабілітацію. Працюватимуть тут різні спеціалісти – ортопеди, травматологи. Окрім того, запросили нейрохірурга, вертебролога. Про це каже головний лікар Івано-Франківської центральної міської клінічної лікарні Тарас Масляк. За його словами, створювали це відділення декілька років.
Буде надавати висококваліфіковану класну медичну допомогу для тих людей, які будуть потребувати цю допомогу. І будемо виправляти ті недоліки, які десь у медицині зроблені. Наприклад, у Сполучених Штатах, Франції, якщо там погано прооперували, люди будуть приїжджати до нас. От Степан Михайлович і Лабенський Степан Васильович, вони будуть це виправляти. Крім цього відділення, у нас тут є нові ведучі класні спеціалісти.
Як повідомив головний лікар закладу Тарас Масляк, витратили на це відділення близько 2,5 мільйонів гривень. Це гроші закладу, зароблені від контрактів із Національною службою здоров'я України та витрати із міського бюджету Івано-Франківська. Василь Скрипка, Андрій Шустикевич. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.